І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я, з вами Аліса. А сьогодні я вже дочитала всю мангу, тому буде топ усю мангу, яку я прочитала. У мене тут двадцять шість е, різних манг, а самих книг, їх я не знаю, може більше, більше п'ятдесяти це точно, бо як мінімум на, кажу, на кожну історію йдеться як дві книги як мінімум. А в деяких дев'ять, як, наприклад, Ганнібал, так далі. Ось. І почнемо з найгіршої манги, яку я не рекомендую, вона мені не сподобалась. Це «П'ять наречених близнят». Видавництво «Наша ідея». Ось тут розповідається про репетитора, однокласника, цих же п'ять наречених близнят. Є вже вийшла третя, може і четверта, я не знаю, але третю я точно бачила. Ось. А в мене тільки дві, бо мені вони зовсім не сподобались. Взагалі, як формат романтики, взагалі такого гаремника. Тобто зовсім не моє. <clears throat> Дальше іде книгарня, який, в якій причаївся лев. Ось. У нас ця книга мені теж, вона сподобалась, але просто тут двадцять шість тайтлів. Ось. І якийсь поставити на якесь місце було дуже важко. Чим менше їх залишалося, на яке місце поставити, бо тут різні, багато жанрів, багато самих схожих книг по жанрах, або взагалі зовсім різні жанри, наприклад, як пригодничне «Сталевий алхімік» і романтичне «Я хочу з'їсти твою підшлункову». Як мені їх порівнювати і так далі. Тому на передостаннє місце зійшла ця книга. Потім іде у нас «Чарівник бібліотеки». Ось тут розповідається про інший світ, який, в яких головне там книги в столиці є. Книгарня найбільше, хочуть туди усі потрапити. Ось. Тобто це також пригоднича манга. Мені просто не сподобався формат, сам світ. Ось, тобто це світ мені схожий просто до далеких тварин, які є незвичайні, і просто там якісь арабські, африканські, от такі якісь Тобто ви зрозуміли, тобто там піски, пустелі і так далі. Ось. І зробили це як в давнину, тобто світ, який мені не сподобався своїм форматом. Потім цю книгу багато хто нахвалює, але мені вона не сподобалась. Томіє. Видавництво Мальопис. Ось. Тим, що вон, вони, у них мальовка якась мені не дуже сподобалась, а мальовка багато чого вирішує, і мені було дуже складно її читати, бо мальовка також залежить від неї, як ти будеш читати цей твір. Ось там просто якусь одну ідею на дві книги, які є доволі товстими, розтягнули. Мені сама ця ідея не сподобалась. Ось. І буквально просто о, одна і та сама історія, ну тобто схожі історії з одним персонажем самої Томіє, розтягують і просто додають щось нове, щоб було цікавіше читати наступну історію. А так, просто ось, далі йде магія з нуля, та також е, Ерасет посіли на одному місці. Ось. У мене також є там деякі книги, які також так на одному місці, бо важко вирішити. Ось. Але я передаю саме перевагу цій книгі, але не так сильно. Тобто мені сам жанр її більше сподобався, ніж магія з нуля. Ось. Наступне у нас іде Наречена чаклуна. Тут розповідається про те, що є дівчинка, яку, яку продали. Ось. Її викупив справжній чаклун, йому треба так і наречена, так і хоче когось навчити магія. Вона є особлива, вона може, може бачити тих створень, які звичайні люди не можуть бачити. Ось. І тут про це розповідається. І потім я хочу з'їсти твою підшлункову. Це романтична книга, де дівчинка, вона хвора, Е, а хвора те, що буде хвора все життя, ви розумієте, до чого я веду, а життя у неї буде доволі коротке за цієї хвороби. І розповідається, що її тільки родина і один хлопець знає про те, він це дізнався випадково, і він спочатку взагалі його ніхто, такий був тихий хлопець, ніхто його буквально з ним не дружив, був сам по одному, а тепер одна з найпопулярніших дівчат з ним почала дружити. І така історія, вони там роблять, що вона хоче зробити перед смертю. Ось. Потім Фанітас. Тут розповідається про світ, де усі жили не на землі, а ось екскурсія була е, шкільна, де, роз, де знищився е, цей же космовий корабель, і варвари, чи як тут казалось, ось. Тобто люди знайшли, і поч... там був записник одного з учнів. Ось. Потім Цу... Цугаї. Ось, у мене ще від одного то, від той самої авторки є ще Сталевий алхімік, але він набагато вищий по топу. Ось, бо у мене тільки дві книги, я не знаю, чи ще видані. Бо коли я знаходжу якусь нову мангу, я намагаюсь викупити саме усі книги, купити, всю колекцію, яка видана є. Ось. Видавництво «Наша ідея». Це про сучасний світ, де була одна з таких е, сел, де була магією огорож... була захована від звичайного світу, де була різна техніка і так далі. Ось. А вони жили як типу в давнину, де не було всього такого, що є в цьому світі. Тобто смартфонів, пилососів і так далі. Потім Демічан. Тут розповідається про те, мені вона сподобалась те, що тут є вчитель, який хотів написати про людей з особливостями, тобто які мають магію, але це тоді заборонило йому зробити проєкт, бо це вважалось для того часу якесь знущання, ось, але він насправді з, з, за ними просто захоплювався, і як опинилось, що усім Чотири види вчаться, три вчаться, і одна є, являється вчителькою. Тепер він розпитує їх. Ось. Потім. І навіть одна з найрідших видів цих же людей особливих навчається в школі, а їх всього три. Ось. Рекомендую, тут є гумор, тут взагалі дуже смішне. Ось, і мені вчитель е, чомусь здається, будто здається, що Мегумі, який став просто дорослим. Ось. Потім іде пророцтво тут. Е, такий детектив, де є е, злодій, поліція, всяка е, розгадки. Ось, тобто, кому таке цікаво, можете прочитати. Туалетний привид Ханако. Вони є важкими взагалі, важчі, ніж Томіє, бо тут тверда обкладинка, е, видавництво. Ось. Взагалі, вон, мені вона сподобалась, тут є гумор. Розповідається про дівчинку, яка вчиться в старшій школі. Ось, вона знайшла привида в туалеті, і там є сім таємниць тієї школи, привиди, там різні міфічні створіння. І тепер у них різні пригоди. І вон, а привид Ханако ось є головним із семи оцих же таємниць школи. Потім дівчинка з того боку ось розповідається про те, що у нас є вчитель, ну як вчитель, там її по-різному називають, а вже ця дівчинка його майстер, я не пам'ятаю точно, бо двадцять шість різних історій, де може бути п'ять, там, чотири, дев'ять, вісім книг, тобто о, все запам'ятати це буквально нереально, якісь дрібниці вилітають з голови. Ось. Є у нас сам же майстер, дівчинка, дівчинка є, вона на темній стороні, ось, на, ось, але вона є, повинна бути в іншій частині. Ось. Але це нереально з деяких причин, він її виховує, ось, за нею дбає і так далі. Тобто, кому от я її рекомендую, і в неї є такий свій вайб, тут є якісь розгадки і таємниці, які треба дізнатися. Ось, потім іде Ганнібал. Це книга шістнадцять плюс. Ось, видавництво «Наша ідея». Зараз у мене дев'ять книг, я не знаю, чи іще видались. Ось тут розповідається, що є сім'я поліцейських, ось, тобто чоловік поліцейський, є ще в нього донечка та е, жінка поліцейського. Вони переселились в одне село, де є е, велика родина, ось, де їх з, підозрюють в, гані, в пожиранні людей. Ось. Але це нереально доказати, бо будуть великі проблеми, і взагалі вони можуть багато незаконних речей робити, та інші люди, які живуть в цьому селі, або з ними повинні бути в нормальних стосунках, або їх, так скажуть, пригласять на вечерю. Ось. А мені б не сподобалось, як коли родина Гото пригла... захотіла б зі мною повечеряти. Ось. Потім шлях домогосподаря. Тут розповідається, що був ганстер, він був в мафії і так далі. Зараз він знайшов собі дівчину, за якою доглядає, став домогосподарем. Ось він знайомий, дружить з такими домогосподарками, як він. Ось він готує та інших своїх друзів цього вчить, які теж були гангстерами. Ось, він усіх вбивав колись підряд, а зараз готує вечерю, де е, ліпить кульки, а на них з листів норі викладає мордочку котика. Ось. Потім понад хмарами. Ось. У мене тільки чотири, я не знаю, чи ще є. Ось.
І взагалі слідкувати, коли випускається нова книга, доволі таки важко, бо манга є багатосерійним виданням, тобто там може бути і двадцять е, самих книг, ось частин і так далі. Тобто слідкувати за, е, за двадцять шістьма, е, кни-, за двадцять шістьма історіями, які можуть видаватися, і ще дивитися новинки, і це від різних видавництв доволі таки важко. Ось це пригодниче, де був свій світ, були дивні рослини і так далі. Були також люди, звіролюди і так далі. І було, і один раз знайшов хлопчик дівчинку з крилами. А він бачив це тільки в книгах. Як опинилось, це є доволі таки рідким е, випадком, коли у люд-, звіролюдей є крила. Потім синя в'язниця. У мене чотири штуки. Ось тут розповідається про те, що треба збірній Японії найкращий бомбардист. Ось в е, молодіжну саме лігу. А молодіжна, як мені здається, шістнадцять вісімнадцять років чи шістнадцять двадцять, точно не пам'ятаю. Ось. І зібрали зі старшої школи, з усіх різних, з різних, з різних міст. Ось. Усіх, у кого є потенціал, посилили їх в синю в'язницю, де вони тепер змагаються, тренуються, вони повинні стати егоїстами, бо тільки так можете виграти. Ось, і, і вони там змагаються. І знаходять друзів. Тобто там розповідається і про егоїзм, і різне, тобто піднімаються різні теми. Зараз вже майже всі закінчились книги, які я вам сказала, ну ви вже бачите, які тут копки. Ось. Токійські месники. Ось. Їх тут дев'ять в мене. І тут розповідається про те, що є чувак, який може тел-, може повертатися в минуле рівно на дванадцять років, свою середню школу, йому треба усіх врятувати і так далі. Тобто на людину, яку не зміг врятувати своє власне життя, і його просрав. Йому треба врятувати тепер всіх. Буквально. Тепер у нас Є дві історії, дві манги, які поділяють одне місце. Ось. Форма голосу. Тут піднімаються дуже важливі теми про те, що і дружба, і там булінг, і так далі. Тут розповідається про дівчинку, яка глухоніма, ну, вона глуха, ось, вибачаю за помилку, вона є просто глуха, ось, і є хлопчик, який почав булити, а потім дещо сталося, вам не буду розкривати всі карти. Ось. І також є у нас монолог фармацевту. Травниці. Я вже все путаю, у мене стільки інформації в голові, бо я коли дивилась саме аніме, воно було перекладено як монолог фармацевту, а це травниці. Ну, буквально два переклади є правильними, бо в старо... старій Японії фармацевт був травником. Травником, бо лікували з чим? Травами. Ось. Тут у мене п'ять книг. Розп... Це детектив, де Мао-Мао вкрали, продали в дворець, і тепер вона розгадує за безкоштовно справи, які не можуть розгадати тим, хто за цим платить. А ще вона виконує ті функції, які, за які їй платять. Тобто вона пише за двадцять людей. Ось. Далі. Вже ця стопка є останньою. Блакитний період. Це у нас був популярний хлопець, який захотів стати художником, розповідається про його проблеми з тим, е, переживання і так далі. Ось. Тобто там і розповідається про те, як він хотів, він хоче поступити в школу художню і так далі. Ось. Потім, про що я казала? Сталевий алхімік. Ось. Тут розповідається про двох братів. З одних є сталевий алхімік. Вони хочуть одному повернути ногу та руку, а другому все тіло. Ось. Вони, вони катаються, вони по, вони по всьому світу шукають один елемент, який їм треба, який може їм допомогти. А ще вони дещо хочуть повернути, але ви це вже дізнаєтесь в книзі. Ось.
Потім іде вже топ три. Ось Кривавий Марс. Тут вампіри, розповідається про їхні пригоди. Взагалі у мене в топ три дві книги з них про вампірів, а одна з них про демона. Дуже логічно. Ось. Потім мемуари Фанітаса. Ось тут розповідається про те, що у нас є головний герой, сам Фанітас, є його мемуари Фанітаса, де він вампір, на яким усі знущалися, бо він не такий, як всі. Ось. Потім у нас та у нас іде Темний дворецький. Три частини, як мені здається, вже є четверта. Ось. Тут розповідається про те, що у нас є Темний дворецький, Себастьян, його е, господар, ось, якому дванадцять років. Ось. Сам Темний дворецький є незвичайною людиною, він все може, він взагалі є шикарним просто моїм улюбленим персонажем. Ось. Видавництво Мальопис. Тут більшість є або Наша ідея, або Мальопис, але ще є інші видавництва. Ось. Рекомендую читати літературу, навіть якщо це буде не навчальна література, тобто там якась історія чи енциклопедія. Просто читання – це для задоволення. І в кожній книгі є свій сенс, що може навчити ця книга. Тому, якщо ви прочитаєте якусь енциклопедію і просто нічого не запам'ятаєте, а як для галочки прочитаєте, то без різниці. Ви прочитаєте якогось, я не знаю, там Сталевий алхімік, і ви дізнаєтеся, як працює чуть світ, там багато є чогось хімічних і так далі. Ось. Чи прочитати якусь енциклопедію. Наприклад, «Шлях домогосподаря». Вас там багато чого научить, там навіть е, показують, як готувати деякі страви і так далі. Тобто тут є повчальна література. Взагалі, е, слово повчальна література для мене е, не має сенсу, бо з кожної книги можна взяти щось повчальне. Хоч це якийсь комікс, хоч це історична книга. Ось, тому рекомендую читати, що вам подобається, а не те, що, що хочуть батьки. Ну а всім до побачення!